Любі ланівчани, вітаю вас із днем нашого рідного міста Ланівці. Це місце сили, де народжуються справжні люди, щирі, вірні, незламні. Сьогодні ми тримаємо стрій не лише на фронті, а у серцях. І з нагоди Дня міста хочу побажати нашій державі незламності, стійкості і посилення мужності. Ось, слава Ланівцям, слава Україні, героям слава!
Щиро вітаємо мешканців Лановиць із Днем міста. Нехай у кожному домі палає лише тепло родинного вогнища, а небо над громадою буде чистим і без диму. Ми, рятувальники, щодня стоїмо на варті вашої безпеки, щоб спокій і добробут ніколи не зникали з цього чудового міста. Зі святом, рідні Ланівці! Місто сильних, згуртованих і незламних.
Шановна громада, від освітян Лановеччини вітаю з Днем міста. Кожного року наші Ланівці стають все красивішими та привабливішими. Приємно, що в нашій громаді значна увага приділяється освітній галузі, зокрема підтримка талановитої та обдарованої молоді, покращення матеріально-технічної бази, створення безпечних та комфортних умов навчання. Шановні ланівчани, вітаю з Днем міста і бажаю нашому місту розвитку та процвітання. Кожному з вас добра і щастя, а всім нам переможного миру. З днем народження, Ланівці!
Дорогі ланівчани, вітаємо вас з Днем міста, бажаємо вам миру, спокою, єдності та процвітання.
Колектив Лановецької міської лікарні вітає всіх жителів громади з Днем Української державності, з Днем міста. Щиро бажаємо всім міцного, міцного здоров'я, мирного неба, благополуччя. Хай справджуються всі наші сподівання, щоб наша громада була успішною, благополучною і процвітала. Слава Україні, слава Збройним силам України, з Днем міста!
Дорогі жителі нашої громади, хочу щиро привітати з Днем міста. Насамперед подякувати хлопцям, які тримають лінію фронту на різних напрямках. Тож донатьте на збори військових, волонтерів, всім, кому довіряєте, бо тільки так можна допомогти нашим хлопцям. Всім здоров'я, мирного неба та Божої охорони.
Дорогі ланівчани, щиро вітаємо вас із днем нашого рідного міста Ланівці. Нехай наше місто буде завжди безпечним, панує мир та спокій, а у кожній родині злагода та добробут. Від імені поліцейських, які кожного дня пильнують порядок, а також від тих, хто захищає нашу державу на фронті, дякуємо вам за підтримку. Разом ми сильні, разом ми непереможні. З Днем міста вас! Слава Україні!
Шановні земляки, жителі Лановиці, вітаю всіх з Днем міста. Перші мої слова: будемо вдячні завжди і пам'ятаємо наших земляків, що поклали свої голови, захищаючи Україну від ворога, які не повернулись додому, до рідного міста. Їх імена зараз на центральній площі міста. Я виріс на цій площі. Тут проходило моє дитинство, каруселі, виступи. Сьогодні, на жаль, я не вдома. Треба боронити батьківщину. Дякую за допомогу і підтримку всім. До зустрічі. Всім дякую. Святом.
Дорогі жителі Лановецької громади! Сьогодні ми відзначаємо День Лановець. Місця, де живе тепло сердець, сила громади та дух єдності. Дякую вам за любов до рідного краю, за щоденну працю і віру в наше спільне завтра. Особлива вдячність нашим захисникам і захисницям. Саме завдяки вам ми маємо можливість жити, працювати і розвивати нашу Лановецьку громаду під мирним небом. Ви наша опора, гордість, сила. Та доземний уклін усім, хто віддав життя за Україну. Ми пам'ятаємо кожного і кожну. Нехай Ланівці завжди залишаються містом світла та гідності. Зі святом вас, дорогі земляки!